Два підписчика і каже, щоб я йому відправив товар і він мені зробить рекламу. Ну, вибачте мене, будь ласка, якщо б у вас було хоча б 32 тисячі підписчиків, можливо, я б вам відправив би і ви б зробили мені рекламу. Тобто в мене аудиторія та, ну, в основному та аудиторія, на яку я продаю свої товари. Тобто їм буде цікаво, якщо я це людина мені написала коментарій, що я хочу собі плитку застелити на подвір'ї, і виробника прошу, ну, якогось виробника кажу, якщо вам треба реклама, давайте мені плитку, я застелю і буду вам постійно робити цю рекламу. Ну, тільки хорошу плитку хочу, я не хочу якусь фуфлову, хочу хорошу, красиву, якісну, щоб мені не стидно було його продавати. А людина мені пише, каже, відправ мені газонні рішотки, я тобі зроблю рекламу. Ну, 32 підписчика, ну вибачте мене, буде 32 тисячі, от тоді можемо поговорити, чого ні. Тобто всі платять за рекламу, і ну, всім потрібно платити за рекламу, всім якось потрібно рекламуватися. Так що, якщо наберете 32 тисячі підписчиків, тоді звертайтесь, тоді може вам відправлю газонну рішотку. А людина оце хотіла ось таку газонну рішотку, яка по 135 гривень за одну секцію. Будь ласка, якщо хтось хоче мені зробити рекламу за якийсь товар, по бартеру, скажімо так, будь ласка, пишіть в особисті, будемо це обсуждати, можливо, це буде мені цікаво, зробимо, мені не буде це цікаво, ну, вибачте. Але якщо плитку, я собі хочу застелити цю все-таки плитку подвір'я плиткою, мені треба бруківку, хорошу, якісну бруківку. Виробники плиток, звертайтеся, будемо вам робити рекламу.